Мене звати Розловська Анастасія Михайлівна. Я працюю лікарем-анестезіологом у Криворізькій міській лікарні номер один в відділенні анестезіології з ліжком інтенсивної терапії. Наше відділення оснащене апаратом ультразвукової діагностики, автоматичним дефібрилятором на акумуляторі, який ми використовуємо при фібриляції предсердь. Також у нас є ларингоскопи, відеоларингоскоп, який ми використовуємо для постановки інтубаційної трубки. Функціональне ліжко з протипролежними матрасами. Також ми використовуємо інфузомат або, іншими словами, шприцевий насос для подачі лікарських препаратів. Наразі у відділенні є два шляхи подачі додаткового кисню, а саме централізоване та через концентратор. Апарат Е К Г та монітор показників життєдіяльності, який ми підключаємо одразу після надходження пацієнта до відділення. Апарат штучної вентиляції легень п'ятого покоління та аспіратор. Функціональне ліжко з ковдрою з підігрівом, інший варіант апарату інфузомат та апарат, підігріваючий інфузійні розчини.
Прийом пацієнтів на безоплатній основі, ні, людині, типу, екстрена медична допомога надається на безоплатній основі. Незважаючи може на на статус пацієнта. Екстрена медична допомога відбувається.
Наше відділення надає екстрену медичну допомогу на безоплатній основі.